Добрий день, шановні батьки! Рада від вас вітати на нашій невеличкій такій онлайн-зустрічі, можна сказати, онлайн-конференції, онлайн, можна сказати, знайомство. Завтра ми з вами починаємо навчання. Це підготовка дітей до школи, рік до школи, п'ять-шість років в розвивальному центрі «Мудра сова». Звати мене Галина Сергіївна, я педагог дошкільної освіти і маю честь уже два роки працювати в розвивальному центрі. В цьому навчальному році, двадцять четвертому двадцять п'ятому навчальному році, буду вже працювати третій рік. І я думаю, хто у вас є знайомі, ті, які навчалися у мене в підготовці, це дітки, які вже в цьому році підуть до першого класу, а перші дітки, з якими я працювала, вже в цьому навчальному році перейдуть до другого класу. Хочу сьогодні дати відповіді на деякі такі важливі питання, які цікавлять батьків, саме тих діток, які мають в дві тисячі двадцять п'ятому році піти до першого класу. Ну, наприклад, таке питання, для чого потрібна підготовка дитини до школи? Можна цього не робити, адже в школі вчитель починає з дітками працювати за програмою, вони будуть вчити букви, вчитись їх писати, вчити також рахувати, розв'язувати приклади, задачі. Але саме перше, підготовка до школи є важливим етапом адаптації дитини. Що сюди входить? Те, що дитині буде легше освоїти нову для неї роль учня чи учениці, якщо вона буде вже ознайомлена з самим процесом навчання. Наприклад, попередні заняття при підготовці до школи дозволять легше освоїти і сформувати базові навчальні навички. Дітки будуть знати, що таке заняття, та як себе треба вести на занятті. А далі це вже буде аналогічно школа. Саме елементарне, діти навча, будуть знати, як говорити із дорослою людиною, да, педагогом, як треба звертатися, які можна задавати е, питання, е, як комунікувати з однолітками, е, тому що деякі дітки, які не відвідували заклади дошкільної освіти, то е, вони не знають, як себе вести в колективі з іншими дітьми. А якраз у нас буде такий невеличкий колектив з дітками. Я педагог і сім діток, які будуть працювати на заняттях. Що будемо вчити на підготовці до школи? Саме перше, це ми будемо розвивати з дітками зв'язне мовлення і дрібну моторику. Тому що для мене, як для педагога-практика, найважливіше, щоб була розвинена, розвинене мовлення і дрібна моторика. Саме дрібна моторика дасть можливість дітям без проблем писати цифри, писати прописні букви. Тому що е, в закладах дошкільної освіти, коли е, дітки е, проходять навчання, обов'язково мають друкувати літери. Тому ми з вами е, вивчимо букви, навчимося їх друкувати. І е, ось в цьому навчальному році, в червні місяці, ми з дітками попрактикували вже й писати прописні літери. Ми вивчили декілька прописних літер, і хочу вам сказати, що так як у дітей була гарно розвинена дрібна моторика, діти почали писати прописні літери без проблем. Тому на протязі всього навчального року ми будемо з вами розвивати дрібну моторику, ну, щоб тоді в червні, можливо, також декілька букв спробуємо вивчити, як писати саме прописні букви. Також навчимося читати склади, слова, речення, їх записувати. Вже травень, червень ми будемо друкувати склади і друкувати невеличкі слова. Для того, щоб працювати над написанням букв, у нас будуть спеціальні зошити з друкованою основою. Коли ми в вересні вже з вами почнемо навчання, саме за комплектами, я запишу невеличке відео, і ви будете знати, який зошит з друкованою основою треба коли приносити і які завдання там виконувати. В серпні, наприклад, завтра ми з вами будемо, ми з дітками будемо працювати, будуть завдання роздруковані. Далі будуть спеціальні зошити, в яких ми будемо працювати весь серпень. Це невеличка така буде підготовка. Ми вияснимо, що дітки знають, на що треба звернути увагу. А в вересні вже почнемо вивчати букви, працювати вже із першою настільною книгою наших діток з буквариком. І ще буде дуже багато зошитів з друкованою основою, в яких ми будемо працювати. Також навчимося з дітками робити звуковий аналіз. Це дуже потрібно, щоб вже в першому класі діти свідомо називали голосні, приголосні. І також, коли вже діти навчаться друкувати літери, ми будемо записувати невеличкі слова і під низом тут же робити звуковий аналіз. Також розвиток фонематичного слуху. Це е, також треба розвивати у діток, тому що е, коли в першому класі діти будуть уже писати слова, е, який звук вони чують, таку букву вони будуть писати. Також на протязі всього нашого навчального року ми будемо з дітками розучувати віршики, загадки, скоромовки, чистомовки. Це все для того, щоб розвивати наше мовлення. Спочатку почнемо з невеличких віршиків. Ну, одне, що ми на заняттях будемо починати працювати, а ви вже вдома діткам допоможете, тому що є деякі дітки, які можуть зразу на занятті запам'ятати, і вдома достатньо один раз просто повторити, і вони вже знають. А деяким діткам треба допомога. Також ми будемо з дітками рахувати в прямому і переносному значенні. Це рахувати від одного до десяти, від десяти до одного. Також вивчимо, як називається кожне число, як воно пишеться. Ми навчимося писати цифри від одного до десяти. Також ем, під, е, десь після Нового року вже будемо розв'язувати приклади. Е, як показує практика, е, що чим більше дітки будуть розв'язувати приклади, да, тим вони е, навчаться е, більш швидше рахувати в умі. Е, також до прикладів ми будемо розв'язувати задачі. Е, також будемо працювати над логічними вправами невеличкими, щоб дітки логічно мали змогу розмірковувати і знаходити е, правильну відповідь. Але також е, читати, писати, вчитись математиці – це все також є головним. Але е, діти мають вміти і знати, коли підуть до школи, наприклад, називати своє прізвище, ім'я по батькові, також знати імена батьків, найближчих родичів, знати професію, де працюють батьки, знати домашню адресу, мобільний телефон, зупинку, яка знаходиться біля будинку. Ну, це для того, коли, якщо вже в кінці навчального року із школи дітки будуть сам, ходити самі. І також вміти розрізняти пори року, називати місяці, частини доби, природні явища. Ось всю цю інформацію, яку дітки мають знати, ми над нею почнемо поступово працювати також із вересня місяця, щоб на кінець навчального року дітки вже знали е, своє і прізвище, ім'я, і по батькові, е, називали місяці, пори року, тому що е, ну, зазвичай це таке питання абстрактне, тому діти ось прийшла пора року, забули, які місяці відносяться до цієї пори року, основні ознаки цієї пори року. Також природні явища. Почнемо, будемо розпочинати заняття із того, коли діти будуть називати дні тижня, який сьогодні день, яка сьогодні погода. І ось з часом дітки навчаться, коли вони будуть йти до школи на заняття, вони будуть помічати, от, сьогодні погода сонячна, тому що сонечко, сьогодні погода дощова, да, або сьогодні погода вітряна. Оце, щоб дітки спостерігали, і е, коли ми будемо з, нам, з ними це все обговорювати, великий плюс того, що буде розвиватися зв'язне мовлення. Діти будуть складати самі речення е, і при цьому висловлювати свою е, думку.
І ось ця картинка, де ви бачите, да, такий трикутничок, діти, педагог і батьки. Я думаю, що для нас на протязі всього нашого навчального року ось ця картинка як була основною в нашій роботі. Тому що якщо будемо працювати тільки діти і педагог, результату, результат буде досягнуто. Дітки навчаться всього на кінець навчального року, але із такими великими зусиллями. А ось якщо у нас в роботі будуть партнерські відносини, де будуть працювати діти, педагог і батьки, тоді ми з вами зможемо досягнути великих результатів у нашій роботі з найменшими зусиллями. Тому що батьки мають бути величезною опорою для діток. Це перший крок, ну, можна сказати, в таке невеличке самостійне життя. Тому що потім буде вже початкова школа, старша школа, там, базова школа. І ось саме зараз, як ніколи, потрібна ваша допомога. Тому, шановні батьки, я дуже вас прошу з самого початку наших занять, якщо якісь я буду давати рекомендації, да, там вивчити віршик чи прописати рядочок тої чи іншої букви, будь ласочка, допомагайте діткам. На заняттях я буду показувати, я буду пояснювати, але кожна дитинка індивідуальність. Одній дитині достатньо, да, одного рядочка прописати, а іншій дитині, можливо, два і три рядочка прописати, тому що, ще раз повторюю, нам треба розвивати дрібну моторику. У нас буде дуже багато різних вправ, ігор. Все це ми будемо робити в ігровій формі, щоб діти з задоволенням грали в ігри, виконували якісь вправи, а за допомогою цього вони розвивали і своє мовлення, і також розвивали дрібну моторику, яка нам потрібна для того, щоб ми гарно друкували букви, гарно писали цифри, бо ми будемо писати вже приклади на додавання і віднімання. Коли діти будуть записувати ці приклади, це теж плюс такий для розвитку дрібної моторики. І потім у дітей не буде ніяких проблем, коли в школі Дітки почнуть писати уже прописні букви. І е, також хочу до вас звернутися з невеличким проханням. Е, будь ласочка, е, давайте з вами вже ось із з, е, з вівторка, з завтрашньої нашої зустрічі, е, візьмемо як за правило. Якщо ви знаєте, да, що, ну, наприклад, у вас не буде можливості завтра прийти на заняття, будь ласочка, з вечора в понеділок можете написати в нашу групу, що ви, ну, з сімейних обставин не зможете бути на занятті. Або, ну, це вже обов'язково в вівторок і в п'ятницю вранці. Тому що якщо буде мало діток, ми можемо вам запропонувати е, ну, прийти там трошки раніше, да, на перше заняття, чи на третє, чи на четверте. Щоб це все адміні... пані Оксана, наш адміністратор, мала змогу зробити, тому ми маємо з вами ось так оперативно попрацювати, щоб повідомляти, да, що, ну, можливо, з якихось сімейних обставин ви не зможете бути е, на занятті. Але я думаю, що ми будемо відвідувати кожне заняття, тому що, щоб отримати гарні знання, має бути система, за якою ми будемо працювати. Да? Закріплюємо матеріал, вивчаємо новий матеріал і одне, що допомога батьків. І е, хочу ж ось закінчити свій виступ словами е, Шалви Амонашвілі. Це е, педагог, який починав працювати з дітьми шестирічного віку, це ще в дев'яностих роках. І ось прекрасні слова, сказані е, прекрасним педагогом, що нехай учитель поспішає до дітей, радіє кожній зустрічі з ними, тоді діти поспішатимуть у школу і щиро радітимуть кожній зустрічі зі своїм учителем. Ну, я думаю, що я буду дотримуватися ось саме того, що завжди буду поспішати на заняття до ваших діток. І також е, маю надію, що дітки е, будуть радіти е, кожній нашій зустрічі і гарно працювати на заняттях, щоб досягнути гарних результатів в кінці навчального року. Тому, шановні батьки, дорогенькі дітки, Е, Ви вже бачили мене на фото. Е, Також сьогодні онлайн ми з вами познайомилися. Тому перша група в нас стартує о дванадцятій сорок п'ять. Радо вас буду чекати в нашому розвивальному центрі «Мудра е, сова». Е, І маю надію, що е, перший день у нас пройде радісно, і дітки з великим задоволенням будуть відвідувати мої заняття.